Усім доброго дня. Знову у нас на продажі Honda CR-V зі Швейцарії в такому чорному металіку з двигуном 2.2 i-DTEC на механіці, на повній комплектації, на таких гарних легкосплавних дисках 19-х. 19 резина, нова 23-го року, літня, але нова. Як завжди, невеличкий відступ. Авто знаходиться в місто Радивилів, Рівненська область. Телефон на відео, ціна в описі. Відкривайте, читайте. Знаходимось спереду автомобіля. Як бачимо, має поворотний біксенон, леди, омивачі фар, противотуманки. Все в нас в наявності. Парктроніки. Передні. Зараз перейдемо ззаду, подивимось. Резина хороша, літня, новенька. Диски не побиті, всі в гарному стані. Машина також не має сколів, подряпин. З цієї сторони, з цієї. Має такий спойлер. Фонарі задні стопи не побиті, всі ціленькі. Задня ляда також ціленька. З цієї сторони також все гарно. Парктроніки, все працює, камера заднього огляду. Маємо ляду з електроопусканням, підніманням. Шторка у нас присутня. По ляді тут все рівненько, все гарно, нема проблем. Нічого не крутилося. Шторка присутня у нас. Коврики. Бачимо, карти не побиті, не подряпані. Така сіточка, щось можна ставити сюди. Запаска присутня, докатка, домкрат є, ключі є, всі герметики ціленькі, все без проблем.
Все є. Нажимаємо кнопочку, все, відходимо, все закривається автоматично. Подивимось карти, всі в хорошому стані. Коврики оригінальні, хондовські. Тут нічого не побито, пас ремнями безпеки, все ціленьке. Шкіра в нас вся не подряпана, ціленька, не прокурена, не пропалена. Там та карта також гарна. Тут також нічого не подряпане, все ціленьке. Потолок, стеля, вірніше, вибачаюсь. Також нема подряпин. Панорама. Тут склопіднімачі. Автомобіль у нас 13-го року. Експлуатації з 15-го року. Сьомий місяць 15-го року експлуатації. Автомобіль 13-го. Безключовий доступ має на задню ляду, на передні двері. Переднє сидіння водійське також, нічого не просиджене, все ціленьке, шкіра м'ягенька, електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь. Тут також нічого не затерто, все гарне. Пороги в нас чистенькі, рівненькі. Він фіксуємо. Ось так. Нічого не крутилося. Панорама є, мультируль. Все регулювання, тут помічники. Це відкривати можна ляду задню середини закривати, омивачі фар, парктроніки, екорежим. На механіці. Механіка, шестиступка, двигун 2.2 DTEC, казав, дуже надійний двигун. Два екрани, зараз заведемо. Зеркало з автозатемненням. Все працює. Тут у нас також та карта гарна. Коврики оригінальні, сидіння ціленькі, не подряпані, всі гарні. Підлокітник також весь такий, як новенький. Передня панель так само, все ціленьке. Запуск кнопкою.
Старт-стоп. На світлофорах може виключатися, можна глохне двигун, можна цією кнопкою відключити і не буде глохнути. <clears throat> Підігрів сидінь, все це є. А тут повний електропакет, я казав вже. Руль у нас не перешивався, не фарбувався в оригіналі. Сервісна книжка, повністю 183 заміна була мастила в двигуні, а зараз 187 пробігу. Нажимаємо. Є у нас.
Рюкзак ЄС з ортопедичною спинкою. Носити.
187, нічого не змотувалося, оригінальне повністю.
За плечима рюкзак ЄС, а в батьків на сайті все обрав і в рюкзачок від ЄС поклав.
Нажимаємо. Навігація. Камера у нас включається, працює, все чітко видно, дуже гарна камера. Приїжджайте на огляд. Двигун працює гарно, масло не кидає, не сапунить, не димить. Все в гарному стані. Трошки тихіше зроблю. Два ключі, сервісна, повністю всі сервіса. Машина в дуже хорошому стані. На повній комплектації. Приїжджайте на огляд. Сертифікат наявності. Гарний автомобіль. Всім дякую, до побачення.